У мене найкраще враження від сьогоднішньої конференції.
We just um, joined the BEREC in mid twenty twenty-two as a participant without voting rights.
Дійсно, це було дуже важливо зібратися всім разом.
Now it's not.
Було безліч дуже правильної, цікавої, корисної інформації отримано.
Moldova already uh, joined the BEREC, so we are uh, not the last in this, uh, in this li- uh, list.
Вона потрібна як для операторів, так і для державних органів.
But I have a great uh, honor and privilege this year to work in your team uh, as a member of BEREC Mini Board, which was the huge actually achievement, because Ukraine just joined the BEREC and just uh, less than two years uh, my candidacy was support to, uh, for the BEREC Mini Board, which is I'm grateful, thanks, uh, uh, thankful for to all the E U member states.
Це дуже, дуже добре, що є такий майданчик, що ен ка е ка, ну, ми організували цей майданчик для того, щоб всі могли зібратись разом, обмінятися інформацією, обмінятися думками. Справді, мало де ви знайдете таку кількість інформації разом, яку ви може, як, як, яку ви можете для себе почерпнути. І е, стільки ну, працівників галузі, да, стільки прекрасних людей, які працюють в цій галузі е, разом, для того, щоб обмінятись думками про досягнення і про спільне майбутнє.
But can you, we talk a lot about BEREC in Ukraine, BEREC guidelines. We are active participants in many BEREC uh, expert working groups, but pro um, means to have Ukraine on board.
Хочу побажати, як один, один з девізів сьогоднішньої конференції – це єдність.
Probably Ukraine already brought some benefits for BEREC.
Я хочу побажати єдності і дійсно єднання у подальших кроках, які нас наближають до перемоги.
And again, why we are all the time saying that BEREC is strong enough, then their participants strong enough, especially when we are talking about the independence.
Дійсно, нам потрібне зараз, дуже потрібне це єднання.
So, uh, Robert, very happy to see you on the big screen as well as audience.
І от як правильно голова ен ка е ка Лілія Володимирівна сказала, що в двадцять другому році ми стали однією командою, да, ніхто не
And now I would like to pass the floor to you for your reflections.
Uh, well, thank you very much, Lilia, for that introduction.
поділяв себе на бізнес, там, операторів, регуляторів і так далі.
And it's, um, and it's a real privilege to, uh, to speak to you all from Riga in, in Latvia, where I currently have the BEREC offices.
От хочеться побажати, щоб ми йшли так само дружньо, єдиною командою і надалі. Так набагато простіше вирішувати питання, рішення получаються набагато кращими, набагато ефективнішими.
Um, you mentioned what is, what is BEREC about and um, what do we do? Well, it, it's very simple.
От, тому просто бажаю всім нам дійсно працювати над нашими спільними проектами, а в нас їх в нас дуже багато їх.
Um, BEREC is the, the forum where all the regulators from Europe, not just the E U member states, but also lots of potential member states, um, uh, meet and, and share experiences.
Дуже багато дійсно є спільних проєктів, є е, дуже багато е, планів. Е, я, оскільки представляю радіочастотний спектр, да, напрямок радіочастотного спектра в комісії, то можу сказати, що це і запуск нових технологій.
And, um, when um, in the late nineteen nineties, um, the E U um, came with legislation to, to open up the telecom markets and to, to change the, uh, the, the rules of the game, um, they put in place national regulators in every country.
У нас зараз тестування п'ять джі, у нас тестування супутникового, супутникової послуги ді ту ді, це послуга зв'язку, мобільного зв'язку через супутник прямо на телефон.
And it was such a daunting task for each country that we had to work together.
Це дуже цікаві нові технології, тому дуже хочеться, щоб у нас все вдалося.
Uh, we had to exchange experiences, and we had to figure out together how to manage that, that telecom market.
У нас як у регулятора і у ринку, у операторів, як у, власне, надавачів цих послуг, щоб все вдалося, щоб і від цього виграє тільки споживач, тільки Україна.
So